А виборче законодавство наше каже про наступне, що нам не потрібно вибирати державника, нам потрібно вибирати популіста, людину, яка в принципі нічого ніколи не зробила для народу України, не в технологічному плані, не в захисті націнтересів. Нема ніякої перевірки, а ми повинні чітко, жорстко підійти до цього вже питання. Ми не маємо права помилитися першій особі нашої країни. Все-таки президент – це та людина, якій ми довіряємо своє життя, своїх дітей, батьків 5 років. Тому, ну, тут вийшло вже більше, вже 6,5 роки. І нас вже ніхто не питав, фактично, хочемо ми виборів чи не хочемо. Він одноосібно зовнішнім управлінням приймає рішення, що йому робити з народом України. Як бусифікувати людей чи не бусифікувати, кого бронювати, кого фактично не відправляти на війну, а кому потрібно захищати саме діючу владу і діючу систему.